Вітаю, шановні друзі! Реформа дитячих виплат в Німеччині, відміна Kindergeld та нова виплата Kindergrundsicherung. Що це таке? Давайте з вами зараз поговоримо. Як ви знаєте, в Німеччині батьки, в тому числі і українські переселенці, отримують на дітей певні виплати. Це і виплати Kindergeld, це і Kinderzuschlag для тих, хто працюють і не мають достатнього доходу для покриття своїх витрат. Це так само і виплати джоб-центру, Bürgergeld на дітей. І всі ці виплати відрізняються за тим, хто платить, за розміром і за підставами. Ну, як ви знаєте, наприклад, ті ж самі Kindergeld вираховуються із виплат джоб-центром. От. І це не дуже зручно. Дана реформа, яка була впроваджена в дві тисячі двадцять третьому році і почалася тоді, вона почне діяти з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І що вона передбачає? Вона передбачає, що ці усі виплати Kindergeld, Kinderzuschlag, Kinderregelsatz до соціального кодексу два дванадцять, вони всі об'єднуються в Kindergrundsicherung. І даний Kindergrundsicherung буде виплачуватися дітям від народження до двадцяти п'яти років. А в деяких випадках, друзі, і до двадцяти семи років, якщо дитина навчається. Наприклад, для порівняння, якщо зараз е, Bürgergeld е, Regelsatz für Kinder в двадцять четвертому році складає, наприклад, від е, нуля до п'яти триста п'ятдесят сім євро, да? Від шести років до тринадцяти років триста дев'яносто євро і від чотирнадцяти до сімнадцяти років чотириста сімдесят один євро, то на дві тисячі двадцять п'ятий рік Kindergrundsicherung буде набагато більший. Зараз точну цифру ніхто не може сказати, тому що вона буде залежати від динаміки цін, доходів, від прожиткового мінімуму на дітей. Тобто ще точно ніхто не знає, але вона буде однозначно більшою і, ймовірно, буде становити з дві тисячі двадцять п'ятого року до п'ятсот тридцяти євро для дітей у віці від нуля до п'яти років замість триста п'ятдесяти семи. Ну, різниця суттєва. п'ятсот п'ятдесят п'ять євро для дітей у віці від шістнадцяти до тринадцяти років замість триста дев'яносто євро. Та шістсот тридцять шість євро для дітей у віці від чотирнадцяти до сімнадцяти років замість чотириста сімдесят одного євро. Тобто, ну, майже на двадцять відсотків буде піднято в загальному дохід для сім'ї на одну дитину. Друзі, це досить суттєва сума. З чого буде складатися Kindergrundsicherung? По-перше, він буде складатися з двох частин. Одна – це обов'язкова частина, яка буде платитися вам незалежно від того, маєте ви дохід, не маєте ви доходу, е, працюєте ви чи не працюєте. Вона називається Kindergarantiebetrag. Одна Kindergarantiebetrag – це аналог Kindergeld. Але в чому різниця? Якщо Kindergeld враховувався до виплат Джобцентром, то Kindergrundsicherung не буде враховуватися до виплат Джобцентром. Що це буде означати? Це буде означати, що батьки будуть отримувати і виплати в Джобцентрі, і виплати Kindergrundsicherung. Це дуже важливо. І Kindergarantiebetrag, вони також будуть обов'язково платитись, незалежно від того, є у людини дохід чи немає. А от друга частина виплат, які складають Kindergrundsicherung, це Kinderzusatzbetrag. Так от Kinderzusatzbetrag – це вже та виплата, яка буде залежати від доходу членів сім'ї. І вона буде вираховуватися в залежності від того, скільки сім'я отримує доходу. І, звичайно, чим більший доход, тим менші виплати. Чим менший дохід, чим більші виплати. Це дуже важливо. І сама головна новина, друзі, що всі ці виплати Kindergrundsicherung можна буде оформити онлайн на одному з сайті, подати дві заявки, два антраги і нікуди не ходити. Це все буде дуже зручно і дуже легко. Саме головне, друзі, що як пише, наприклад, видання Südkurier, що виплати Kindergrundsicherung, вони не будуть враховуватися до виплат Bürgergeldом. Тобто того, як зараз відбувається, коли, наприклад, батькам платять на одну дитину двісті п'ятдесят євро Kindergeld, вони вираховуються із джобцентровських виплат, то з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року не буде, що в загальному підвищить і розмір виплат в загальному для всієї сім'ї. Тому, в принципі, я вважаю, що це досить гарний позитивний момент у змінах для виплат. І ці зміни будуть діяти до настання двадцятип'ятиріччя дитиною в разі її навчання. Але, безумовно, до вісімнадцяти років ці кошти точно будуть всім виплачуватись. Тому слідкуйте, друзі, і пам'ятайте про ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.